Які на мене байтились.
Я за гранати файно бив, ні?
Ну так, нормально. А цей. Давай наступну граємо від першого.
М-м.
<laughs>
Ні, дякувати тобі.
Та ти ж колись грав сильно.
Я вже був в клані, які тільки від першого грають.
Ну, та й нормально.
Я згорів від того. То, що так складно грати, то що з ними, типу, там весь час фул в паті були.
Та досить непогано. Ну так, нормально. А цей. Давай наступну граємо від першого.
І ти від першого бігаєш, там один тип з того боку, один з того, а вони ще й в міста завжди стрибали. Завжди в міста.
Типа в сильні великі ти маєш на увазі?
Та.
Нормально.
І ти там просто забігаєш, там чуваків повно бігає. Ти не розумієш, де твої стріляють, де їхні стріляють. І ще й від першого бігаєш, не розумієш нічого. І я їм сказав: ні, ні, дякую, з вами не подобається грати.
<laughs> А цей, а вони ще ж з твоєї роботи, да?
Один з них тільки. А всі решту то його.
Ти?
Знайомі всякі там.
Що з нами хтось є?
Не бачу нікого, до речі. І на сусідніх цих домиках не бачу нікого.
І внизу теж навіть нікого не бачу. Тільки зверху там.
Що тут таке?
Ой, я щось закрутився, блін. Та вже, значить, лутий домик. Щось закрутився. Так, треба сісти нормально. Нормальна карта.
Кортекс. Тобі четверку вже брати чи ні?
Я вже взяв.
Да, добре, що.
О, мінік є.
О, Ейс. Вже з Ейсом буду бігати.
Та що таке, що воно? Коротше, та я одне поняв, треба не пити цей енергетик.
Так, мене приціл якраз для карячка, для цієї карти.
Добре, у мене є мінік для цієї карти. Їде?
Це Ейс. Я не підійде.
Чекай, без щось.
Тут ти мініки страшне валяється. Що я твій ангар, певно, не рухаю.
Да-да-да.
Рухати.
Ні, конечно. Я домики лишу.
То ти всі домики вже. Які?
Ці два.
Малесеньких?
В смислі малесеньких, та як завжди було. Один великий, а остальні два малесеньких чиїсь.
Ну добре.
Навіть не хочу брати цей юмпік.
Опа, на карячок сюди.
Де, в моєму ангарі?
Ні, ти бачиш, де я є.
Все, біжу в свій ангар.
Я так і не... Ти казав, або я провтикав. Завтра ти кажеш, рано...
То.
Що ти маєш робити? Рано можеш, а потім що?
Потім маю тата завести на поїзд.
А, та. А далі?
Далі вільно.
Нормально. Чого ти не сказав, що є М-ка хоч?
Де? В тебе?
Тебе.
Чи в мене? Бо я взяв собі ейс. Я тобі казав, що є ейс.
О, є беріл.
Третій бронік ти забереш.
Блін, але тут беріл. Скар.
Там і Беріл, і Скар, і все, що хочеш.
Я бачу. Блін, не знаю. Панцерфауст зараз візьму і взагалі буде як мем, знаєш?
Ага. Як цей чувак в Тіктоці є.
Такий.
Дід.
Не знаю.
Ну, типа, в нього прикол в тому, я казав мій дід, і він
А, знаю це, типа, який, блядь, говорить, цілують тебе, блядь, в уренгунах, да?
Ні, того я не чув в нього.
Може я не то, типа, думаю, не знаю.
В нього постійно таке, як казав мій дід, і там щось прикольне таке скажу.
Ой, є каряк, ладно, візьму каряк.
Деколи таке висирає, що я перший раз чую.
Ладно, візьму беріл тоді, якщо це.
Ладно, я біжу вже твій домик.
Та чекай, ще не злутав. Два каряка лежать, вон, диви, а ти кажеш, що немає.
Ти робиш, вони в тебе є. А точка тобі не треба, правда?
Ні, мені треба якусь шістерку, вісьмерку.
Я б п'ятерок багато бачив, шістерку не пам'ятаю. Мені хоч магазин якийсь треба для цього.
До чого?
До штурмової, бо в мене вона гола. О, тут шістерка.
А були ж десь, був десь магазин, я бачу. Був на збільшений десь.
Отут шістерка була, ти не взяв її.
Та я ще не дійшов туди.
Та як, якщо патронів немає?
Я не з цієї сторони заходив, я серйозно тут не був. А всередині був.
А патронів ще немає всіх.
Ну, типа, я був отут, дивись, отут я був, отут, і вернувся в ту сторону.
А зверху тобі ти залізав?
Ще не лаз.
То я заліз.
Давай. Що ти домахався до мене?
Аптечка є, все, більше нічого немає.
Ай-яй-яй-яй-яй. Давай. Пішли.
Влізаю.
Машинка є, хоч щось добре. Це надважливо.
І два. А третій бронік ти забрав собі чи ні?
Ні, він наверху був?
Тут наверху в тому доміку маленькому.
Ні. Та ж ти мені не казав нічого.
Я казав тобі, забереш третій бронік.
Ні, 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 ні.
Потім ти знов питався, які в мене плани на завтра, і ти сам себе перебив.
Не знаю, ти не казав. Неправда. Ти зараз дуриш мене просто.
Я би машину загнав в домики.
Думаєш, забере хтось?
Бо там в нас таке вже було, що підбігли, вкрали.
Я знаю. <laughs> То прям такі криси, як ти. Диви, скільки каряків, диви, як назло, а ти казав, що нема.
<laughs> Я дуже радий.
Тут ще один є.
Вийде на двір. А, ладно.
Тобі треба якийсь, може, компенсатор до штурмової або тримач набоїв.
Та-та-та, та-та-та. І то, і то.
Тут є два зразу вкупі. Поставив точку. Диви, ще один каряк, ну це гон.
О, прикалується з мене. Ра.
А що в мене так багато? Диви, я не можу взяти.
Димових в мене мало.
Та в мене щось взагалі дуже мало місця. У мене 180 патронів і, типа, місце фігня.
Може, аптек багато чи щось.
Та скільки? Дві аптеки, один цей набор.
Набор багато забирає. Енергетики, може, багато понахапав.
4-5.
Ну, тут досить багато.
Ладно, зараз лут на 2.
То є два енергетика не спить.
Ти забрав компенсатор, да?
Так.
Аптечка десь ще би є?
Все?
Було десь?
Та, було десь в цьому домі здається. Блін, граната класна.
Тобі дати цей?
О.
На, я даю.
Що ти не даєш?
Та ці, знеболюючі енергетика, ти казав.
А, ну давай. Місця нема.
На, дав по одному.
Взагалі нема місця. Боже мій, де місце?
Я ж кажу, якась фігня. Може, рюкзаки зменшили?
Та ні, на шкалі так само виглядає. Що то патронів дати менше. Тут і дуже погано.
Скільки тебе? У мене 188.
У мене вже 150 вроді би. Мені 169, ще можна пару штук кинути.
Та в мене, в принципі, все є. Ну, типу, якусь. Ні, та все є, в принципі.
Я просто гранат хочу більше взяти.
Давай бозона, давай бозона, давай бозона.
Біжу, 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 біжу. Можеш по дорозі просто там повернеш.
Перед Пікадо, що? А, яке Пікадо? Ми навіть не дійдемо до нього. Ой, не. Тут ніхто не падає, правда?
Ні, я не бачу. Чи ти що хочеш?
Я так не люблю цією пушкою їхати, тачкою їхати. Може, поміняємо на цю?
Кого? О, давай я сяду. Давай, давай.
Ти купив? По нас, далі, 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 далі.
Так, опа, по нас стріляють.
Я не хочу. Десь далеко.
Ти сам?
Справа десь далеко дуже.
Не бачу.
Та ти десь далеко, десь за гори.
Якщо повертай наліво.
Чого наліво?
По дорозі.
А направо, чого наліво?
А, ти не там повернув.
Ну. Бляха.
Ти в мене в камінець стукнувся і потім скрізь нього тупо не проїхав. О, я так не люблю це місце страшне.
Там типи.
Давай з наступного зразу.
Зараз чекай.
Отут на горбочку можемо стати, ми там часто любимо ставати.
Бляха. Я так люблю по цих горбах їхати цією тачкою.
Угу. Я би там ту машину знайшов.
Та я би теж тобі казав, ти її ніколи, ти казав, що ти її не бери, не бери, а типу вона фігова.
Ну ні, я її би знайшов би з стільчика тут.
Я поняв, стиль.
А так то я її на цих скелях ще більше не люблю.
Ні, я нормально вона мені. Подивись, що нікого нема.
Не бачу.
Ну не видно. Давай ту яму аж туди, ні?
Та-та-та.
Тут чи наверху вона?
Та, ні, ти тут. Отак і став машина, щоб по ній не стріляли. Не спусти її вниз. Та машина по скелях їхніх. Бачиш по полю?
Де? А, бачу. Ну, поїхали.
Все, воно зараз заховалося.
Ззаді треба чекати.
Чекай, отут зверху може бути чуваки на одних цих ангарах.
Треба ззаді чекати.
Угу. Я йду на тамту скільки стану з цього.
Це домі. То я тебе чув, чи що? Чи хтось був під мною? Ні, нікого нема вроді. Літак летить. Я би хотів, щоб ти отут взагалі став.
От тут машина їде до цих домків, бачиш?
Ага, вона на мене йде. А не до доміку.
Я перебігаю до тебе.
Я стріляти буду.
Ладно.
Вилізли, вилізли.
Де сам?
Та зразу за горбом.
Та ж я їх не бачу, де вони.
Та вон тут.
Граната.
Кидай гранату. Диви, близько, ого. Обігають, обігають по правій стороні.
Певна граната. Може ти не так під цей? Бачу. Чекай.
Бачу, я теж.
Ну да я їм кину.
Ми двоє з одної сторони, до речі.
Перекину. Один ще далі отут убігає.
Там ще ззаді типи будуть. Ти чув?
Угу. Граната ще одна.
А де другий, ти казав?
Там, де я вистрілив.
А ще один ти казав далі.
Один отут во. Один отут во.
Нокнув, нокнув, нокнув. Пушим?
То що справа, так?
А де другий? Да, а другий.
Чекай, чекай. Зліва, зліва, от там, де ти біжиш, прям зліва.
Вбив.
Хорош, я йому стріляв прям.
Сюда, синку!
О, та давай сильно не відволікатися, бо можу зразу чути бути, ще є.
Давай, там ззаді ще типи є, не забувай.
Угу.
Забирай вже. Я лікуюсь. Є щось цікаве?
Гасник до снайперки, ейс, крячок, вертикалка.
Ні, мені по пушках нічого не треба, в принципі. Мені тільки якийсь цей.
Гранат можна підбрати, ще
Гранат, да, ще можна взяти. Дим є. У мене три дима, блін. От що в мене місце займає.
У мене 4.
Давай назад, може, до тачки нашої. Закривати цю сторону. Там типи ще є ззаді.
Нам в зону вже би. Бачиш, нам в зону ж їх.
Я так і не поняв, вони десь далеко чи що?
То щось непонятне слухай, ні?
Та берем тачку, поїхали, чи що? Їхню берем чи що? Чи нашу?
Я взяв їхню, я її перемалював.
То що? Ну ладно, давай їхню, чекай. У них прикольно, що вона була помальована.
Ні. Мене не хвилює все світло, ну. Я би взагалі десь собі може їхав навіть.
Блін, чекай, там вісьмерка була, я быстро. А, ні, то не тут. Що їде?
То в сусіднього цього, то в сусіднього чувака було вісімка.
Пофіг, давай, поїхали. Поїхали, поїхали. Поїхали, ти за рулем.
Та ти за рулем, чи а я? Так.
Тачка зліва. Щось крутиться, він крутиться. Він пав. А чого ти з'їжджаєш вниз, не знаю на що. Ну на горі могли стати тут зліва.
Я не... Так не хочу бути низом. Боже, кіно, тут то страшне, то страшне.
Отут нормально, я думаю, ні?
Ну. Назаді шикарно видно, але ми тут не надовго, тільки чекаємо, де там ті типи.
Та не поїхали до домика.
Ну, тут цей домик мене напрягає, я б звідси їх.
Та поїхали взагалі.
Не.
Я коли їхати?
Та зараз ще 25 секунд і зона нова.
Давай станемо за будкою, просто почекаємо.
Енергетик, дим, ейс, патрони.
З міста ніхто не біжить, що за прикол?
Угу, де щось здивоване, що нікого немає місця. Там два дропи підряд впали. Та бо тепер всі на машинах їздять. Хто буде тут бігти?
Вон там тачка йде за зоною, бач?
Я далеко ж так, йома.
Угу. Ні, ну я би не стріляв.
До речі, нам тут до нової зони взагалі фігня. Тільки нам пошукати.
Але що, та тачку брати, я би казав, ну.
Ну та, але нам треба пошукати, в яку позицію приїхати краще. Отут мотоцикл поїхав, точніше квадрокоптер, в оцій домі.
А ти не хочеш? Он там тип на моїй метці, я просто поставив метку, дивись. Лежить, лежить, лежить. Я би стріляв.
Бачу, два.
Той, що лежить, той, що лежить.
Два.
Він ляже, тоді. Давай, раз.
Два.
Чекай, я поза, поза, поза. Давай, раз, два, три. Ай.
Ще один справа. Одразу справа.
Бачу. Блін, я так хотів туди якраз їхати, бач, поставив метку. А що, та там хороша, дуже, дуже хороша позиція.
Та тільки вон не повзав, значить там не дуже й хороше.
А там ще ті біжить з ангару до них, бач?
З ангару до них?
О там і ще аж далі там.
О, а отам. О, там теж є ще. За будкою там тою.
Да. О, вон не ходить.
Вот що, дивись. Бляха.
Дивиться нас. Чекай, я перезаряджаюсь. Він тупо повзає. А це якийсь бот, чи що? Що за прикол? Давай їх запушимо.
13 секунд.
Давай їх запушимо, чи що? Я не знаю.
Я би попав когось і їхав. Або вже навіть можна. Ну давай попробуємо. Але мені здається, там не дуже хороша позиція. Якщо вони там повзають по них.
Прям до них доїжджати чи стати під ними?
Під ними буде погано піднятися вверх. Взагалі десь просто стати.
А тут зона взагалі? Може тут взагалі впадемо і знову будемо стріляти з ними. Почекаємо зону.
А, тут во. Камінець файний, тут зона, та.
Але нас доміка видно. А домік в зоні.
Ну, там, якщо по нас.
По нас. Ззаду, справа.
Ну,
Ні, там, звідти.
з доміка.
З доміка, з доміка. Я не бачу де. Я ліг, я лікуюсь.
Далеко вже там два машини стоїть. Вони нахуй.
А, бачу, бачу. Ти відповзеш?
Їде, їде.
До нас?
Да. Я встигну.
Їм далеко їх.
Але він один їде. Відходь одразу за камінь. Я теж лікуюсь.
Він по машині стріляє нашій, ні?
Я лікуюсь.
Угу.
А один під'їхав до нас. Чи він став за будкою?
Ну я не чув його взагалі машину.
Та блін, як він попадає?
За кого боку стріляє взагалі?
І зліва і справа. Та то він стріляє, він.
У мене голова ось.
Ти диви, він знову мене нокнув. Є дим?
Я кидаю.
Я в себе тут. А, зліва ще вона зараз розіб'є тебе. Да, тебе видно. Ну, типа. Не знаю. Що, до кінця?
2 секунди, що я буду вкладати, чи що? А де ті чуваки вже?
Я закидаюся і що, і будемо їхати? Найс, я бачу.
Я нокнув чувака о там, де ми цей.
У мене є без броніка.
О, його вбили. У мене голови нема.
Він біжить туди. Один на ангарі взагалі, я бачив?
Ну, його добили того чувака.
І один на ангарі був.
Він вбив рукою.
А один був в тій ямі.
Ну, того в ямі, певно, що вбили. Бо мені.
Давай ці домики, давай ці домики.
Оці от, ні?
Давай бистріше.
Оце є домик. Давай до мене під'їжджай, тут і з лівого боку заїжджати факт.
Та тачка розбита колесо.
А, ну то давай.
І не в ці домики, я поставив тобі мітку.
А, там ті.
Да, давай рєжче.
Там чуваки на квадроциклах заїжджали.
Ти бачив? Я не бачу їх.
Та ж то я перед тим тобі ще метку ставив.
Сідаєш чи ні?
Та давай попробуй добігти.
Та тут чувак стріляє по полю. Ну не знаю, я їду, коротше, ладно, я хочу.
По полю. Їдь. Я бачу чувака, який мене хилиться.
Що за фігня, диви?
Біля будки цієї. Перебігаю далі.
Треба бронік.
Ож доверху чуваки.
Ти можеш забігти сюди?
Та біжу!
А.
Ну ж мені приємно так бігти. Отут справа чуваки були.
Так я тобі казав, сідай в тачку. Бронік є.
Бачиш ти чи ні? Чувак чувака піднімає.
Де?
Я два рази в нього попав. Отут во.
Чекай, бо я дивлюся, чи тут нікого нема.
Один покоцаний і інший покоцаний, але вони вже хиляться за горбом оцим от зразу.
Бачу, ті біжить.
Шолом там є якийсь? А ну чекни, щоб я дурнув.
Я не гляну.
З якого боку хілиться?
Наверху в мене нема шолому.
Я можу забігти. Ага.
Вон є перший шолом у мене.
Ой, хоч якийсь.
Давай забіжи сюди наверх.
Та біжу і хилюсь. То, а так машина гарно стоїть. Ти третій бронік викинув там.
Він розбитий, що мені його?
Зад ще чекати. Ми знов в зоні.
Я ні. Ну ці чуваки будуть бігти до нас. Ці де на моїй метці.
Де твоя метка? А, вони, да. Да, їх треба закривати.
І там є файне місце, щоб стати закрити. О, тут біля нас чуваки! На камінці стоїть.
Біжу до тебе.
Одного нокнув.
Nice.
Другий є лежить. За камінцем прям. Не докинув трошки. Так.
Я докинув, блін. Нам треба цих закривати ще.
Де він? Та-та-та, я біжу назад. В шоломах, капець.
Їдуть, їдуть.
До нас прям?
Да, на квадроциклі. Обіжають.
Стала там.
Хай стоять собі там.
Ну, з цього боку я не в зоні, мені треба добігти теж. Але я буду їх закривати перше. А вони десь вирішили з правого боку біжати, певно. Десь тут вистрілили, во, за камінцем десь.
Да, да. І ще ці за камінцем там.
Я, коротше,
Бачу, по полю біжить тип.
далеко.
В смоку там. Де твоя метка?
Угу, понял. А ті, що зліва від нас?
Тачка, тачка, тачка. Вони якраз по ньому стріляють, вони лежать в полі отут.
Ну, там стали чувак за деревом, за зоною, о. Нокнув. Ще один бігає, во, тут ще один. Надіюсь, ми будемо в зоні.
Дроп падає біля нас.
Тобто фігня. Ті чуваки отут за камінцем.
Та-та-та. Підбіжи до мене. Не хочеш? І тут один ще.
Хочу. А ти тут там в зоні, так? Я біжу.
За будку не хочеш? Ні, за будку не в зоні.
Я отут і в зоні навіть.
Да?
Ну, тут за парканчиком цим. Звісно, стріляти з нього трохи можна. Так, по тобі.
Тип, за камнем, за нижнім.
Бачу. Угу. То він рано спалився трошки.
Угу. Я спалився тепер.
Ти бачиш що?
Бляха. Я того не бачу дальнього, там за будкою десь.
За камнем нокнув.
Nice. А де другий?
За іншим камнем сусіднім.
Точно?
Ну я його там бачив, там. Буде до нього, певно, бігти. Або за деревом там дальнім, не знаю точно.
Як він. О!
За камнем?
За тим сусіднім. Мене нокнув, мене нокнув.
Я дуже далеко.
Їдем?
Машина їде ще й до нас. Що я дим?
Піднімай. Піднімай, піднімай. Піднімай просто. Блять, та.
Я думав. Чувак став збоку, чув?
Да. Зараз хаєшка прилетить. Ти дуже довго піднімаєш.
Тільки часу є. Та бо він якраз по полі біг, я міг його вбити. І все, тобто не то. Десь під нами має бути.
Нічого не бачу взагалі. Зони нема. Ти зона була.
Бачу, він за дропом. Вбив. За дропом вбив.
То тип. За камнем, значить, лишиться тільки.
Так. Він перебіг, вроді би за камінь.
А зліва нього! Я видел нього! З крика, nice! Туда, топчик.
Я його замітив в тій траві.
Є. Сюда його.
Ти би бачив, як я чувака за дропом вбив.
Підпишись. Nice. Да я ще взагалі цю катку.